Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже незвичну і смачну випічку до великоднього столу – пасхальні краффіни. У краффінів дуже ніжне, легке й пухке тісто, а їхній зовнішній вигляд просто вражає. Розкішний завиток і шарувата поверхня роблять їх справжньою окрасою. Для приготування нам знадобиться: змішайте 450 грамів муки з 50 грамами цукру, 2,5 чайними ложками швидкодіючих дріжджів і 2 щіпками солі. Додайте до цих інгредієнтів одне яйце і 230 мл води. Все ретельно змішайте міксером протягом 5 хвилин. Після цього додайте 50 грамів розтопленого вершкового масла та продовжуйте вимішувати тісто міксером на невеликій швидкості ще 3 хвилини. Готове тісто скрутіть у формі кулі, покладіть у миску, закрийте плівкою та покладіть до холодильника на 1 годину. Після охолодження розділіть тісто на декілька частин і кожну частину розкачайте на посипаній мукою робочій поверхні. Ви маєте отримати максимально тонкий пласт тіста, при цьому він не повинен порватися. Змастіть поверхню тіста розм'якшеним вершковим маслом так, ніби ви мастите бутерброд. Посипте тісто 100 грамами сухофруктів, можете вибрати будь-які на ваш смак, наприклад, ізюм, сушену вишню або абрикоси. Також можна додати 2 столові ложки цедри апельсина та 5-6 столових ложок подрібнених грецьких горіхів. Скрутіть тісто в рулет, щоб вийшла тонка ковбаска. З іншими частинами тіста вчиніть аналогічно. Тепер розріжте кожну ковбаску вздовж, щоб на зрізі були видно шари. Формуємо краффіни, скручуючи ці половинки, щоб виходили неначе троянди. Важливо, щоб зріз з видимими шарами був ззовні. Висота готових бутонів повинна бути вдвічі менша за форму, в якій ви будете випікати краффіни. Для цього можна використати форми для мафінів або паперові формочки для невеликих кулічів. Помістіть краффіни в форму, зверху накрийте плівкою і дайте їм постояти до тих пір, поки вони не збільшаться в розмірах на третину або трохи більше. Після цього розігрійте духовку до 190 градусів і випікайте краффіни протягом 15 хвилин. Коли краффіни будуть готові, витягніть їх з духовки і дайте повністю охолонути. Тільки після цього ви зможете витягти їх з форми. Для завершення посипте краффіни цукровою пудрою. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До зустрічі в наступних відео.